По освіті у мене три вищих освіти, я інженер-енергетик, перша моя освіта. Далі чомусь вирішив, що я міг би бути корисним в державній службі і закінчив магістратуру управління державної служби. І враховуючи останнє місце моєї роботи, я теж поступив на третю вищу освіту, це магістратура менеджмент закладів охорони здоров'я. Працював в департаменті соціальної політики керівником в обласному департаменті, згодом очолив Івано-Франківський геріатричний пансіонат, або ще як в народі його називають, будинок престарілих. Ну і, в принципі, з будинку престарілих я і був мобілізований, і для мене почалась повномасштабна війна. Хоча, якщо взяти, з чого почалась моя повномасштабна війна, вона, мабуть, почалася ще, коли я працював в департаменті соцполітики, тому що ми зіштовхнулися з проблемами, з якими звертались до нас учасники бойових дій. Ми почали працювати над написанням програм, над соціальним захистом учасників бойових дій. І в 2015 році, скажімо, я був дотичний і 3 місяці відбув в районі Бахмуту, тодішнього Артемівська, де ми в цьому районі будували на першій лінії оборони, будували фортифікаційні споруди, можливо, навіть ті споруди, неможливо, а точно дали можливість нашим військовим зараз так довго утримувати ці позиції. Так що десь війна почалась тоді. Далі після цього в мене виникло бажання долучитись до територіальної оборони. Відповідно, я як офіцер підписав контракт на 5 років, став резервістом територіальної оборони. І коли 24-го, оскільки в мене є близькі друзі в Харкові, я одразу через, скажімо, пару хвилин знав, що почалась війна. Питання, що робити далі, в мене не стояло. Був зібраний рюкзак і заправлений автомобіль, і я вже був на місці комплектування і з першого дня вступив в ряди нашої територіальної оборони. Займав посаду офіцер-логіст. Професія в мене ГСМ, служба пального, але оскільки пальних у нас було багато, то прийшлося займатися службою, продовольчою службою. Тут це не я придумав, що насправді битви виграє піхота, а війни виграє логістика. Без логістичного забезпечення, без логістичних прорахунків неможливі перемоги, оскільки це не тільки зброя, це і пальне, і харчування, і одяг, і просто всі інші логістичні моменти. Тобто я думаю, що це один з основних напрямків. Завдяки правильно продуманій логістиці і перемагаються і битви, і війни. Ну, однозначно, я не був готовий до тих умов, в яких нам прийшлося перебувати, а це все ж таки це армія, це війна, повномасштабна війна. Приходилось самостійно облаштовувати собі і місце, де ми перебували, і побут, і все. Ну, це було, напевно, Ну, на початках найскладніше, але враховуючи мій склад характеру, я привик, що не буває моментів, які не можна, і питань, які не можна вирішити. Ну, десь дуже швидко ми до цього привикли, зрозуміли. Тут треба розуміти одно, ну, нема варіанту заднього, не було і немає, і не може бути. У мене є дружина, в мене є мама, в мене є сестра, в мене є діти, рідні, близькі. Ну, я вирішив, що це, ну, це мій обов'язок. Обов'язок як офіцера, обов'язок як українця, громадянина України і обов'язок, ну, напевно, як справжнього чоловіка, який повинен це робити. Найтяжчий період був це з 28 грудня по 6 січня, коли, на превеликий жаль, на наших позиціях, на це запорізький напрямок, скажімо так, стався прорив. І велися реальні потужні бойові дії і заходи щодо відбивання наших позицій. Оце було найскладніше в цьому всьому. Ну і, напевно, найболісніше, тому що було втрачено багато наших хлопців. Ну, бойовий досвід, мабуть, дав мені багато не тільки для роботи зараз, а взагалом для життя, бо це в першу чергу це самоорганізація, зібраність, дисципліна, самоконтроль, і, ну, мужність свого роду і так далі. А що дає тут? Ну, мені, мабуть, простіше розмовляти з тими людьми і на власному прикладі пояснювати, розказувати, які готові захищати державу, що от я в 53 роки, бувший державний службовець, без досвіду бойового, але я справився, я зміг, і це наш обов'язок, ми повинні це робити. Болісно чути, коли десь в різних там жовтих пресах проскакує, що в військкоматах служать виключно люди, які там за певні, скажімо, по зв'язкам чи інші там якісь моменти служать тут в тилу. Та неправда, багато людей служать з бойовим досвідом. Я один з тих прикладів, на превеликий жаль, я по стану здоров'я, так сталося, війна не покращила моє здоров'я і перебування 10 місяців на першій лінії оборони, теж воно не пішло мені на користь. Але не можу служити напередку, я можу служити тут. І тому це наш обов'язок служити, захищати батьківщину. І в військкоматах точно служать люди із бойовим досвідом. І не одним бойовим досвідом, я тільки один, мабуть, з них, а є люди, які пройшли і АТО, і ООС, є ще які захопили, можливо, і ті інші локальні війни, які були на територіях інших країн, які вела ще тоді радянська держава. Так що тут є бойові офіцери, які можуть стати, ну, вважаю, прикладом для тих молодих офіцерів, оскільки я в відділі офіцерів. Ну, є козаки, які служать тут бойові. Відверто? Ну, мабуть, тут.
Ну, там чітко зрозумілі задачі, вони не настільки обширні, як тут, вони вузько направлені. Якщо ти логіст, значить ти знаєш, чим ти маєш займаєшся, ти розумієш обсяг роботи, об'єм роботи, напрямки роботи. Ну і тут найважче для мене, я вже тут, скажімо, 3 місяці, ну це не так багато, але вже і немало. Важче для мене оце спілкування з людьми, і коли деколи зустрічаєш повне нерозуміння того, що відбувається на фронті, і коли виявляються особи, які не мають бажання і не розуміють, що необхідність піти захистити свою державу, свою сім'ю, рідних, близьких, це є необхідність, у нас немає другої сторони. Ми дуже далеко зайшли вже зараз до своєї перемоги, ми далеко зайшли. І зараз, скажімо, на фінішному етапі здатись, треба дотиснути. Ну і з другого боку важче розуміти, що хлопці вже понад рік на передовій, без ротацій, з короткими там 10-денними відпустками, їх хтось би мав поміняти. Треба це теж розуміти. Одні послужили, треба інші, щоб якось була можливість відновитися. Якщо військовослужбовець втомлений, невідновлений, воно автоматично тягне, ну, і втратить. Може, ти втомлений, ти не можеш вже якісно виконувати завдання. Так що оце найтяжче спілкуватись з мирними патріотами, які думають, що хтось за них оце зробить. Ніхто за вас не зробить, хлопці, ніхто. Війна зачіпить кожного, і прийдеться кожному, мабуть, віддати цей обов'язок. Тільки або ти сам прийшов і з честю потім дивишся людям в очі, або ти все одно прийшов, тільки трішечки по-іншому. Тут теж бувають різні. Є адекватні люди, розуміючі люди, є люди, яким, можливо, і не варто тратити час, щоб щось пояснювати. Аргумент простий. Прийдуть сюди, виріжуть всіх. Лозунг буде простий. Мы тогда не добили бандеровскую нечисть, сейчас под корень надо вирізати. І це буде так. Якщо вони думають, що хтось за них зробить їхню справу, то вони помиляються, за них ніхто цю справу не зробить. Вони повинні робити. Звичайно, не всі можуть піти воювати. Надійний тил, як надійна логістика, це теж важливо під час війни, але не можуть всі сидіти в тилу, а тільки невелика частина бути на фронті. І знову ж таки, треба розуміти, що війна – це ж не обов'язково перша лінія оборони. Війна теж підрозуміває перша, друга, третя, десь в тилу інші служби. Хтось не може бути штурмовиком, але він може гідно виконувати ті ж самі завдання там, офіцера логістики, чи бути іншим кимось, водієм, кур'єром. Ну, багато є спеціальностей військових, які можна виконувати, навіть якщо твій стан здоров'я не ідеальний. Підготувати себе, ну страшно, найстрашніше, я хочу сказати так, найстрашніше їхати туди.
Тому що ти їдеш в якісь речі невідомі, ти не розумієш, ти з теплого, комфортного середовища, зони комфорту покидаєш, їдеш кудись в невідомість, і це страшно. Тебе везуть там, чи поїздом, чи автомобілем, чи будь-як, і ти не розумієш, куди ти і що тебе чекає. А коли туди приїжджаєш, ти починаєш розуміти, що не так все складно, не так все страшно. Там теж ми ж обросли якимсь побутом, у нас вже свої якісь там були, скажімо, приколи, у нас була своя банька, там хтось город садив на окопах, хтось ще щось, люди живуть, домашніх тваринок прикормили. Тобто не все так страшно, як на перший погляд здається. Але виконувати задачі потрібно. І хто, якщо не ми? Потрібна артилерія, тому що зараз новітні комплекси приходять до нас, дякувати Богу, що є ще держави, які розуміють ризики, з якими пов'язані зараз, які є в зв'язку з війною з Росією. Артилерісти, зв'язківці, та всі, напевно, потрібні, логісти потрібні. Це однозначно визвольна боротьба і боротьба за демократію. Українці давно є європейською нацією, ми давно вже по-іншому мислимо, ми давно вже не хочемо в цей совок, в якому ми десь, враховуючи мій вік, виросли, прожили, ми відчулися. Не хочу я туди. Не готовий жити в цьому суспільстві, в якому живе зараз Російська Федерація, де, скажімо, любий злочинець може сьогодні бути злочинцем, а завтра дошку героя в школі роблять. Не готове наше суспільство сприймати злочинець, він злочинець, герой, він герой. Тобто ми інші, ми не можемо це зробити. Це точно визвольна боротьба, боротьба за демократію і боротьба за незалежність. Тому що незалежність, вона все одно рано чи пізно, мабуть, на превеликий жаль, повинна була бути якимось військовим шляхом, тому що не буває передачі незалежності, тим більше в тоталітарних системах, таким шляхом мирним. Ну, перемога для мене, не знаю. Я не думаю, що перемога це буде закінчення повномасштабних бойових дій. Перемога має бути це, мабуть, тоді, коли Російська Федерація перестане бути настільки впливовою державою, якою вона на сьогоднішній день є, і яка більше ніколи, коли Україна стане останньою країною, на якій Російська Федерація вела загарбницький збройний конфлікт, вбивала людей. Ми ж бачимо, скільки вони, де Росія, там біда, де Росія, там біда. Я думаю, що от наша місія зараз зупинити Росію, і зупинити і довести війну до того моменту, коли вона буде вже на подальші віка не здатна чинити зло, воювати війни, загарбницькі війни. От до повної перемоги, це значить до краху Росії.